Сьогодні в студії програми «Про важливе» заступник командира другого взводу окремої зведеної штурмової роти «Карпатська Січ» Віктор Козорог. Віктор, вітаю вас.
Доброго дня.
Ви нещодавно повернулися з передової. Розкажіть, будь ласка, яка зараз там ситуація?
Якраз перед виборами ми бачимо реально, як розпочався режим тиші. Тобто на протязі двох, двох тижнів ми бачимо, що як і зі сторони сепаратистів, так і зі сторони російських найманців не ведеться такий щільний вогонь і не, не ведеться такі активні бойові дії, як були до того. Чи це є добре? Я вважаю, що це не добре, тому що зараз, як ми знаємо, прогнозується проведення виборів на цій території. Тобто, фактично, ми їм дозволяємо узаконити власну владу. Що буде після того, ми можемо тільки догадуватися.
Днями розпочалися обшуки у ваших однопартійців, свободівців, яких звинувачують у причетності до подій тридцять першого серпня під Верховною Радою України. Так, чимало е, вважає от такі дії, як переслідування, як утиски свободівців. Що думаєте з цього приводу ви?
Я притримуюсь тієї ж думки, що це є повністю політичні замовлення, це є, скажімо так, репресивні дії щодо людей, які першими вийшли на передову, на фронт, які першими вийшли, були на вістрі Майдану, які, скажімо так, розпочинали революцію, яку, які зараз захищають терени України від загарбників. От, дії влади ми можемо просто розцінювати як політичні переслідування. Ми бачимо, що навіть тих, тих людей, які по факту не брали участі у акціях на, на, біля Верховної Ради тридцять першого числа, таких і сімнадцять чоловік свободівців, а також е, людей з молодіжної організації «Сокіл», які по факту не могли ні гранату кидати, ні там, скажімо, вчиняти якісь побиття чи ще щось. Вони зараз сидять по ІТТшках, по ка пе зе, їх б'ють, вчиняють повні такі утиски, які взагалі не мають місця, неприпустимі у правовій державі.
Ви пішли в АТО добровольцем. Чому ви вирішили це зробити? Скільки часу там були?
Я, скажімо так, вступив в формування «Карпатська Січ» дев'яносто третьої окремої механізованої бригади у червні місяці. До того перебував у складі Карпатської Січі як доброволець нелегалізований.
Чому ви вирішили піти добровольцем?
Чому вирішив піти? Ну, я не можу так сказати, тобто мене це, скажімо так, мучило. Тобто я не міг сидіти вдома, мені вирішив, що пора.
Вам довелося займатися військовою справою до цього часу. У вас був якийсь досвід, чи вам довелося вчитися з нуля?
До цього часу, скажімо так, я перебував у різних громадських організаціях, а також і в Всеукраїнському об'єднанні «Свободи».
Ми постійно мали які, якусь дотикову, якийсь дотиковий досвід з бойовими діями. Це супроводжувалось і подіями на Майдані, і до того в нас були заворушення різного роду незгідні з владою, які от звідси і почався якийсь мінімальний військовий досвід. Це було і «Патріот України», Галицькі сотні нашої громадської організації, і також «Сокіл».
Кажуть, що люди, які от служать в АТО і повертаються, вони дуже змінюються і погляди у них змінюються. Ви за собою такі зміни вже помітили?
Ну, скажімо так, це, напевно, більше видно збоку, я сам цього оцінити не можу. Ну, чітко я можу ствердити, що в мене змінилися погляди на те, як має формуватись держава, що ціну, ціну життя переосмислив. Тобто і те, за що люди помирають на фронті, так, наша влада, органи місцевого самоврядування, а також інші люди, вони повинні, скажімо так, це цінувати і бачити, якою ціною виборюється свобода в Україні.
Знаю, що е, ви плануєте йти на вибори як е, кандидат у депутати міської ради, так? Чому ви вирішили це зробити і е, як вважаєте, чи стане вам у пригоді той досвід військовий?
Досвід, звичайно, стане в пригоді, так, так як на попереднє питання відповідав, що змінилося, скажімо так, світобачення, в чомусь утвердилось більше, скажімо так, як власна позиція як особи, як громадянина. На вибори йшов, напевно, тому що я не хочу бачити в наступній каденції міської ради людей, які просто будуть користуватися, скажімо, своїм службовим становищем, які будуть некомпетентні, не патріоти і які не будуть сприяти у розвитку міста. Я це місто дуже люблю, і я не хочу, щоб тут були, скажімо так, безпорядки.
Добробут будь-якої країни залежить також і від того, як добре громада контролює владу. Так? Як вважаєте, в Україні може громада контролювати владу? І якщо так, то якими методами?
Звичайно, є багато механізмів, які затверджені на рівні закону, на рівні якихось локальних актів. Коли громада, зараз ми навіть бачимо по закону про вибори новому, що один, один позитив, який я в ньому бачу, це те, що є реальний механізм відкликання депутата міської ради. Тобто, якщо він не, не справляється зі своїми обов'язками, громада, зібравши підписи, і може його відкликати, і фактично вона цим впливає на свого депутата, щоб він не забувався, хто він є, щоб він не забувався, що він прийшов туди не набивати свої кармани, а реально представляти територіальну громаду. От.
Як ви вже казали, свободівці займали активну позицію під час Євромайдану, так? Але зараз багато хто був учасником тих подій, скажімо так, не, не в повній мірі задоволений наслідками Майдану, так? Не тим, на що все перетворилося. Ви от до якої думки належите? Змінилося щось після Майдану і чи в достатній кількості змінилося?
На мою думку, взагалі, Майдан, події дві тисячі четвертого року, події дві тисячі тринадцятого року – це не є ніякі не майдани, це є продовження державотворення в Україні, яке розпочалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з прийняттям е, з оголошенням незалежності, коли пу- ми почали будувати незалежну державу, так, ми її фактично на папері отримали, ми її, по суті, по змісту не отримали. І зараз оці всі події, які ми бачимо, це є просто те, до чого доводить е, народ, цей корумпований елемент, який засів в самих верхівках влади, і з яким по- по- постійно треба боротися, який треба вигнати і раз назавжди докорінно знищити. Тому що ми бачимо, як влада зараз йде п- на переговори зі всіма, йде з Європою на, на перемовини, йде з пере- на перемовини з Росією, зі всіма, крім свого народу. Хто, наприклад, тут така елементарний приклад, хто делегував там, наприклад, таких людей Кучма на мінські перемовини? Це люди, це не делегував ні парламент, це не делегував народ, це делегу- делегувала якась конкретна особа. Цього навіть наказу чи це розпорядження ми цього не бачимо. Тобто, звідки хто дає право людям вирішувати за український народ, тобто е, ї- їхні запитання і те, чим вони живуть, це не, взагалі неприпустимо.
Як це змінити? От як українець пересічний може змінити е, таку, такий порядок речей?
Тільки активною громадською позицією, тільки, скажімо так, е, навіть тим самим, ті самі майдани, які збиралися, от, це показувало владі, що от докипіло, що вже не можна далі, що треба щось міняти. Величезна проблема є в тому, що ні події дві тисячі тринадцятого року, ні події дві тисячі четвертого року не з-, не мали свого якогось логічного завершення. Ми маємо, скажімо так, е, зупинення, е, потушення громадського якогось, громадської активності, а в той час е, владні крісла знову займають ті самі люди, е, знову починається все те, що було спочатку. Ми бачимо зараз, як, наприклад, е, партія того самого керівника держави, якщо можна так назвати, і його команда робить все те, що Януковичу, наприклад, тільки снилося. Тобто це вже, скажімо, зроблено. А що буде в подальшому, ми можемо тільки думати. Ми бачимо, як просто був зданий Крим. Ну, ми Крим не припишемо Януковичу, Порошенку, ми припишемо, наприклад, його Турчинову, так, тому що фактично, де-факто він його здав. Порошенко зараз здає Донбас. Що буде після виборів, можливо, він здасть частину Луганська ще залишену, можливо, він здасть той самий Донбас. Можливо, війна, скажімо так, і не почнеться після виборів зразу активно, як вона була цього року і минулого року, з тією ж активністю, але вона не почне, але вона почнеться. В Кремлі є одна чітка позиція. Їм потрібна Україна, їм потрібна Центральна Україна, їм потрібна Південна Україна, їм потрібен Херсон, їм потрібен, потрібна Одеса, їм потрібен Київ. Це є чітко, це не є план, який, скажімо так, тільки Путіна. Це є цілеспрямована кампанія, цілеспрямований графік роботи на, на певний період часу. Вони трошки, можливо, потушать конфлікт, але він знову ж таки розгориться з деяким часом. І ми цю війну не закінчимо, поки не буде в нас якоїсь перемоги, поки ми не будемо мати чіткої позиції, поки в нас не буде твердого кулака на чолі нашої влади.
Ну, от ви зараз кажете так, що ще буде, на жаль, війна, так? Наскільки часу, от як думаєте, якщо от в роках, то скільки українцям ще доведеться боротися за те, щоб знову жити в мирі і спокої?
Я вважаю, що при чіткому, при правильному керівництві, при твердій руці це можна зробити на протязі року-двох, поставити, скажімо так, крапку в цих відносинах. Але коли ми будемо домовлятися, коли ми будемо йти на якісь поступки, це ніколи не завершиться. Ми бачимо зараз, як, наприклад, ми стоїмо на передовій, так? Ми не чуємо українського каналу, ми не бачимо, ми не чуємо українського радіо, ми маємо повні, ми все ПРФМ у нас, це стабільні наші телеканали, це, скажімо, інших, інших українських джерел, де би ми могли бачити українську якусь думку, український голос, українську пісню навіть ту саму, ми цього не бачимо. Ефективною зброєю є зброя інформаційна. Автоматом можна воювати вже тільки тоді, коли програна інформаційна війна. От на даний час Україна повністю програє інформаційну війну. І саме болюче в тому, що ніхто не хоче щось робити, ніхто не хоче запустити цю інформаційну машину, яка би працювала на території Сходу. І це не стосується конкретно, там, скажімо, передової ділянки фронту. Це стосується всіх східних областей – Харківської, Донецької, Луганської і також інших, які вже йдуть далі, це Чернігівської, можливо, Херсонської, Дніпропетровської. Треба поширювати українську культуру, треба поширювати українські ідеали.
Ну що ж, я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли. Дякую за таку відверту розмову. Нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення.